Молимося Тобі, і Отця нашого блаженного.
Свято-Михайлівському соборі ми і проводимо обряд освячення, після чого наші пасочки, які ви сьогодні бачили, які були складені слово «перемога», поїдуть до наших хлопців і дівчат. Також ми не забуваємо наших хлопців і дівчат, які лікуються в закладах медицини. Ми збирали кошти, всі наші заклади освіти, і вже за ці кошти була придбана певна кількість пасок. Повірте мені, це я не можу казати, але це не одна тисяча пасок для наших захисниць і захисників. Долучилися садочки, школи, всі заклади, які підпорядковані Департаменту освіти Житомирської міської ради.
Третій рік поспіль освітяни Житомира проводять акцію «Переможний Великдень». Для чого ця акція? Для того, щоб подякувати нашим Збройним силам за можливість проводити освітню діяльність в наших закладах дошкільної освіти і взагалі в закладах освіти в цілому. Ми організовуємо цю акцію, до якої долучаються усі. Хочу зразу наголосити для скептиків і критиків, виключно за замовленням ми виготовили ту кількість пасок, щоб кожен наш захисник отримав індивідуальну паску. Але щоб ще передати свою любов, наші дошкільнята всю свою любов, все своє тепло вклали в виготовлення ангелочків. Це так звані обереги, які ми третій рік поспіль виготовляємо саме з дітьми, бо віримо, що саме дитяча думка, дитяча молитва, дитяче тепло збережуть наших хлопців.
Тобто тепер два.